У прес-центрі Нове Закарпаття відбулося урочисте відкриття культурно-освітнього проєкту Мовна школа Language School», ініційовано міжнародною молодіжною організацією Ужгороді. Стажерів з різних країн, і для того, щоб учасники, зокрема уж громадська молодь, могла поспілкуватися із стажерами, ми робимо англійські дискусійні клуби. Це дуже добре, тому що через ці дискусійні клуби ми не тільки можемо якби, покращити нашу, наше знання англійської мови, а також просто поринити у культуру того стажера тої країни, того стажера, який. що якби піти на експеримент? Не просто англійський дискусійний клуб. Чому б не розширити взагалі наш проект? І так зародилася ідея мовної школи. I'm not sure what Vicky said now, but I think I'm supposed to present myself. So I'm Kai, I come from Germany, and uh, well, I'm here for the language project. So I will teach uh, German, try to teach German. And uh, Well, I, I so, so far um, I like very much here. You know, although the rain was a little bit, could, it, could have been? Uh, I hope that the next days will be more sunny. Hi, um, I'm George from Hong Kong, and uh, I have been in Switzerland for two days. And so far, I love everything here. It's so different from Hong Kong, and it's so green and uh, it's peaceful, and everybody is very friendly. Ahoy. Hello, I come from Pernau Republic, the man of Denmark, and I would to teach you Czech language. I hope to see some of you in my classes and I uh, look forward. Отже, історичний більший у світі молодіжна організація. Це студентська організація, яка створена після Другої світової війни в 1948 році і розвивається вона вже 60 років. І за ці 60 років уже 110 країн, якби Приєднати до цієї організації і активно в ній працюють. Організація є молодіжною, не політичною, не релігійною. Тобто, так як у нас є члени зі всіх країн світу, ми не дискримінуємо ні разу, ні релігійно. І також, коли ми цієї організації, ми розширюємо своє, своє мислення, своє бачення світу також і розвиваємо себе. Перше це робота в організації як волонтери, як люди, які прагнуть розвивати, розвивати свої професійні якості, знайомитися, розширювати свій е, е, знайомства. Друге, це якщо програма споживань, ви е, можете поїхати і отримати професійний і волонтерський досвід. Наприклад, можу що сказати, що я збираюсь їхати вже через тиждень-два у Грецію. Що таке програма стажувань АСІ? Це можливість поїхати на волонтерське а також на професійні стажування за кордон, які тривають від 6 тижнів до 1,5 року, а також зробити свій внесок, розвиток суспільства, а також розвинути якісь свої особистості і професійні навички. Є два види міжнародних стажувань, які надає АІСІ це професійні стажування. Насамперед, це освітнє стажування, стажування в it сфері, а також мене менше стажування. І наступне стажування – це соціальне волонтерське стажування. Вимовище до участі у програмі стажування. Якби волонтерське стажування це стажування коли ви приїжджаєте і воно триває шість тижнів. У рамках проєкту іноземні стажери із Швеції, Чехії, Китаю, Індонезії та Індії викладатимуть учасникам англійську, німецьку та чеську мови. Крім того, у рамках Language School проводитимуться дискусійні клуби, в яких учасники матимуть змогу дізнатися більше про культуру кожної з країн стажерів через презентації, відео та живе спілкування. Також на відкритті мовної школи учасникам проєкту розказали про організацію АйСЕК, її становлення і діяльність в ужгороді та участь у закордонних Нах стажуваннях